А що в Португалії, блядь, їдять нахуй таке блюдо, не знаєш? Ніяке.
Блять, маленьких messi. Вітання! На зв'язку STEREOT1P. І сьогодні до мене в гості завітав Владислав ВП Бусік Подюченко.
У, вітаю всіх, вітаю всіх, радий бачити, хлопчики, дівчатка. Е, так, е, сьогодні що у нас? Сьогодні у нас буде битва.
Сьогодні ми будемо битися, да, ronaldo проти messi, збірна Португалії проти збірної Argentina.
Вітаю.
В головній е, ролі ronaldo та messi. Е...
А, головна роль ronaldo та STEREOT1P. <laughs> Добрий вечір.
<laughs> Добрий вечір.
<laughs>
Е, і тому я думаю, без зайвих слів ми цих гравців навіть не будемо представляти, всі про них знають, найкращі в історії футболісти. Е, можемо переходити до піків е, наших і розставляти гравців по позиціям. Я хочу, щоб Владислав Подяченко розпочав перший, тому вибирай.
Дякую за таку честь вибирати першим. Номер один в тебе стоїть, так, в мене тренер, президент України. А твого першого гравця, я в- думаю, треба поставити кудись на специфічну позицію. Давай його запихнемо зразу, поставимо на форварда. Відправляю його туди.
Ти впевнений?
Я не впевнений, міняю своє рішення, на воротаря став. <laughs>
Добре. На ворот...
Чому не переспитав, але окей.
Ну, то на воротаря чи на форварда?
Похуй. Сука, то можна вирізати, забий, то на воротаря і похуй, і обрізка. Обрізка.
Ой, добре, на голкіпера, так на голкіпера. Яка? <laughs> Так, ти свого першого гравця, голкіпера, став на ЛФА.
Голкіпера ставлю на ЛФА, але в мене там не
Ну там голкіпер, я впевнений.
Ні-ні-ні, ти помиляєшся. Так, все, я поставив.
На ЛФА, правильно?
На ЛФА, правильно. Е, ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. Е, що ж мені кажуть, вишні, вишні, вишні. <laughs> Вийшли з чату, а і твого наступного гравця ми поставимо на дуже перспективну, геніальну позицію. На лівого захисника.
Окей, окей, let's get it, let's go.
Там, де грає Олександр Зінченко, туди його став.
Туди його ставлю, ставлю, ставлю.
Мені там сподобається.
Там Зінченко в центрі поля може пограти, може ти в центрі його поля хочеш поставити.
Ну, став на ЛЗ. Блять, хуйня.
На ЛЗ.
Можемо просто ЛЗ, блять, і похуй. Ну да, да.
Та окей, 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 давай, ти другого свого гравця став на лівого центрального захисника.
Лі- <laughs> А я що, граю проти репера STEREOT1P, чи що? Добре, я ставлю.
Yes, yes, yes. Почати.
Якщо ти мені поставив на лівого захисника, то в тебе там не стоїть лівий захисник, а якийсь там форвард, тому став свого наступного гравця на лівого захисника.
Нехай захищає твої ворота.
Лівого центрального захисника, так?
Так, так, так.
Окей, окей, окей. Непогано, непогано, дуже непогано. сорок чотири pace. Ух!
Оу.
Наступного гравця я хочу, щоб ти поставив на правого форварда.
На правого форварда. Окей.
Да, на правого форварда.
Саме на правого. Ну, нехай справа там стає, в нього якраз ліва робоча, фінесики там, ну непогано, непогано.
Саме на правого.
Так, ну що ж, чемпіони світу кажуть мені, підказує моє серце, що там в тебе стоїть якийсь дуже гарний гравець, і його варто буде поставити на якусь таку позицію, щоб він нам не заважав. Е, постав його на правого захисника, ПЗшника. Саме.
Ти прям впевнений, да?
Я думаю, саме там йому і місце. Так. Я прям впевнений на сто відсотків. На дев'яносто дев'ять.
Да.
шість.
Окей, окей, окей.
сімдесят два і три.
сімдесят два і три, бляха. Ну, добре, він трохи бігає, трошки штовхається, нехай грає там.
Трохи ходить, біг-, бігає, дихає, вже гарно.
Ну, вже непогано, так. Наступний гравець в тебе піде на голкіпера.
У-у-у.
Що ти мукаєш?
Ну, бо в нього зріст дозволяє там виконувати.
Ну, те, що зріст, то не...
О.
Головне, щоб стати не дозволяли.
<laughs>
<laughs>
О-о-о.
Давай, давай, давай.
Вона це відео залишить, нарізать похуй. Е, давай, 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 окей, переходимо. Ну ти мене розсмішнив. Ти що, на лізі сміху грав? <laughs> Блядь, як ми нахуй такі актори, я їбав, блядь. Ох, ну ти мене і розсмішив. Ох. На лізі смі- сміху грав, чи там на льви на джипи не хочеш сходити? Окей, давай переходити до суті. Е, твого наступного гравця я хочу бачити на право, о, на правому форварді, на правому форварді, він ж там в тебе вільний.
У мене все попереду вільне.
О, ну тоді вперед його туди відправляю.
На правий форвард, так. Ти впевнений прям.
Так. Я прям впевнений на дев'яносто дев'ять і три.
Ну, я попереджав.
Окей.
Так, наступ. Так, що в тебе за позиції зайняті? Я вже забув.
П Р В, Л Ф А, Ц З і В Р Т.
На ЦП, правого ЦП. Отак от.
Наступного мого гравця ти хочеш бачити на правому ЦПшнику?
Да. На правому ЦПшнику.
Я туди його і ставлю. Без проблем. Так, на мені дуже поважна людина. Google підказує, що у Португалії дуже полюбляють картоплю. Я думаю, що саме цей гравець полюбляє картоплю. Не знаю, який зв'язок, але став його на Ф Р В наступного, лівого.
На лівого Ф Р В наступ.
Так.
Ти точно Португалію, а не Білорусь шукав?
<laughs> Точно Португалія.
У них просто трошки флаги схожі, там по, по... <laughs> червоне, червоне, зелене.
Не знаю. Ну, взагалі непогано.
Ну, то що ставити на форварда?
Та, на форварда.
Ну, Білорусь тільки захищається.
А, ну, мабуть, я можу і змінити своє рішення, я навіть не одразу зрозумів. Але якщо тут є такий зв'язок, то давай на ЦЗшника.
Я зараз бачу, дивлюсь, заходжу тебе в кімнату, в тебе там стоїть зараз наступний гравець кіпер, який йде на П Ф А.
О, дідько, дідько, дідько. <chuckles> То журба, журба.
Ой, лишенько, журба, журба.
Як ти влучаєш, дуже гарно, дуже гарно, але ти помилився, ти помилився і то не воротар, але теж не його, його рідна позиція.
Добренько, добренько, давай, давай.
Так, ну я відігнав привіда з, з моєї кімнати, який тут щось тобі інформацію передає. Е, давай твого наступного гравця поставимо до пари, е, к- до твого форварда, і туди ж його теж закидуй, відправляй саме на цю позицію.
Ну, ти впевнений, вісімдесят один pace на форварда хочеш поставити?
Максимально впевнений.
А в кого вісімдесят один pace іще? Не у Кріштіану лі ronaldo?
Гарне питання. Я г- не знаю, чесно. Тому став його просто туди.
Окей, ставимо. Окей, окей, окей. Давай наступного гравця на центрального півзахисника іншого.
Окей, окей, окей. Центрального півзахисника іншого. Дякую тобі. Ти, бляха, вже вдруге влучно влучаєш. Тому потім в кінці подивимося склади, а ось перейти до твого наступного гравця я ось не хочу влучати, як ти, і поставлю його на П Ф А.
На П Ф А. Ну, добрий вечір. дев'яносто три pace на П Ф А. Not bad. Взагалі not bad.
Я собі.
Ага.
Непогано, непогано.
Непогано, непогано, непогано. Тільки в тебе позиції залишились. Непоганий наш Владислав Подіченко, ВП Бусік, кіберспортсмен і Кріштіану Зубастік ronaldo.
Е, в мене позиції залишились Л З, Ф Р В, Ц З та П З. Л З, П З, Ц З, Ф Р В.
Ну, якщо ти дуже так акцентуєш увагу на Л З першого сказав, значить в тебе, скоріш за все, там якийсь захисничок, який ти хочеш поставити на крайнього захисника. Тому ти він іде на форварда.
О, ні, о, ні.
Ой, журба, журба, дідько.
Ну, <chuckles> ну цей гравець, до речі, дуже був важливим у фінальних матчах і навіть не в фінальних. Ну, тобто, хороший гравець, я думаю, пару голів він тобі вкине.
Ай. Кіперочок, да, якийсь, напевно?
Ну, типу того, типу того. Хто зна, хто зна. Окей, перех...
Давай, давай. Наступний гравець.
хочу перейти до твого наступного гравця. Окей, окей, окей. Ми його ставимо на лівого захисничка.
У мене лівий захисничок стоїть чи з першого піку, чи з другого.
Так, я так і знав. Е, розкажи мені.
Л Ф А, Ц П, Ц П.
ЛФА, ЦП, ЦП. На ЛФА його став.
Окей, п'ять фінти, дев'яносто один pace. Пф.
Кого ти вибираєш?
Я вибираю на ЦЗ твого наступного гравця.
Прям як у «Голосі країни». Кнопочку натиснув, повернувся, вибрав гравця.
Отак от. Блять, я зараз навушники зламаю, якщо повернусь. ЦЗ, ЦЗ, так. У мене залишилось два ЦПшники.
Е, Два ТПшники.
Ну.
Е, дуже важливі позиції. Давай одного наліво, другого направо. Хрест на.
Окей. Я сподіваюсь, десь тебе там буде бігати Ліонель Messi. Тут хлопчик його полюбляв в молодості бити.
М,
Тому я думаю, він зустрінеться з ним на полі і трошки поламає ребра.
Непогано, непогано.
А ти давай першого став на ПЗ, другого на ЛЗ.
На першого на ПЗ, другого на ЛЗ. Окей. Два лівоногих залишились. І ось так.
Я сподіваюся, що це два лівоногих Messi Ді Марія твій.
Ну, <laughs> ну, бляха.
Ось такі збірні Аргентини та Португалії у нас вийшли, хлопці. А тут є пасхалка, в кожному із наших складів є гравець, який грав в українській прем'єр-лізі. Напишіть в коментарях, хто це і де він грав. А ми переходимо до матчу. Матч починається. Що ж ти в нас тут назбирав, що я тобі тут нарозставляв? Дивимось. На воротах.
Дивимо.
Талія Фіко, малесенький хлопчик. ЛЗ, ПЗ, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Максимально погано все в тебе, я бачу. Ну, це я тобі вгадав, да?
Ну, в тебе Руї Патрісіо стоїть там, де саме там, де потрібно.
А Руй Патрісіо, да-да-да. Там, де треба. Ну що, Джоао Феліш просто на Джало туди, добрий вечір, блін.
Поїхали. Ой-ой. Ти одразу з кікофом?
І Джало, і Джало так, отак от ставить корпус. Отак от, і, і втрачає м'яч.
Але якщо, якщо що, хлопці, то геймплей з моєї частини, бо по технічним можливостям не можемо.
Та давай скажем чесно, у мене хуйовий комп'ютер.
<laughs> Ну давай, чи так. Тому допоможіть Стерео зібрати комп'ютер, заходьте до нього на стріми і нормальний, нормальний байт.
Замовляйте бусти і зробимо і купимо PlayStation п'ять.
А, я думав, це нормальний байт на донат. Ну, ну або так. Поїхали, поїхали, будуємо свою атаку.
Давай, давай, кіберспортсменчик, блядь.
Перспективно. Ну, того кіберспортсменчика вже ми зіграли одну гру.
Міні-кіберочок, блін. А я великий кіберочок, бачиш?
Величезний, я бачу.
В правому куту.
По, по сільпо, я бачу, заглядаєш у цю столовку. <laughs>
А ми нормально так граємо, да? Ти атакувати будеш мене?
Ну, така навіщо? Я просто займаю правильний вибір позиції. Ой-ой-ой, мастер-клас. І Мартінес, як Messi його знаходить. І, блядь, щось кудись башити.
Оу! Оу!
Бляха! Ах.
Ніхуя собі тебе Мартінес на кіпері, блядь.
Мартінес дуже заряжений, ні?
Ну, непогано було.
Мені навіть трохи сумно, що в мене нема воротаря в полі.
<laughs> Сумно мені.
Він такі не... Воротарі такі непередбачувані в полі просто.
Тата. Типікал.
Манафа.
Ой-ой-ой, блядь, підзанесло. Папуля Гомес на СЗ.
Джоло. І Луїш Фіго.
Ой-ой-ой, який?
Луїш Фіго не старий. Ай.
Тагляфіко. На місці, на місці. Леонеля messi. Messi, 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 messi. Messi, блядь, messi, messi. Messi.
Що ти ж? А ти хочеш, типа, пробігти, да, типа, блядь?
messi, messi, messi.
Ти думаєш, що ти зможеш, блядь, коли...
messi. О, messi, messi. Messi.
Ти що, блядь? Ах ти, сука.
messi. Messi. Messi, messi. Messi.
Блядь, Анкара messi просто. А, ну Руй Патрісіо одною рукою.
О!
Я навіть не злякався, якщо чесно, блядь.
Бля, ебать там messi, messi. Просто берете messi, хлопці, купляєте до себе в склад і отак просто проходите і розйобуєте.
Фу, блядь. Диви, як треба проходити. Отаку от передачку робити. І отак з льоту.
Ух, Тагліафіко на місці! Рятує.
А, очманіти.
Ей, воротар здає.
Ні, я за Руя Патрісіо більше не хочу подавати. Але диви, читерні подачки, хлопці.
А ні, там.
Нові читерні подачки, отвечаю.
Все закрито. Просто якщо...
Беремо отак от, подаємо. І Кріштіану Роналду. Ну, ну!
Папуля, папуля. А-а-а!
Що відбувається? Ой, а що таке? Качнув, качнув?
Я чуть ледь зі стула не впав. Так качнув.
Ха-ха-ха. Качалка. Я в качалку похожу.
Або в столовку.
А що таке? А ми Динамо Київ. І Скорпіончик один нуль. один нуль.
Вітаю, вітаю, шуткою, блядь, трішки відволікся.
А це що ти?
А Стерео скористався моментом.
Це ж main, main game, main game. Жоао Феліш, молоде дарування. Дід віддав на внука пас і один нуль. Це ж Фіго віддавав передачі? Ну, ді-, дід на внука віддає.
Напевно. Дід.
Там ще батько десь на правому захисникові.
Ай, messi.
А це тобі золоті м'ячі, падло, блядь.
Падло. Ліонеля messi. Використов...
Бля, щас.
А, там немає Ліонеля. Десь тут зонку використовують. Відосики Форлана, хто дивився, той знає, як використовувати player lock.
Я на Рон...
І Депауль зрівнює рахунок, Депауль.
На Ronaldo, блядь, привіз, конечно, на правому захиснику.
Дуже красивий Депауль. Nice.
Де Пауль, де Пауль, блядь, вийшов, блядь.
Так лоба лоба тільки.
А що таке, Джало полетів уже? А Джало на пейсі. А Джало на пейсі. І на дриблінгі. Оп!
О,
Блядь, да дай ти, блядь, просто в ближній зі всієї сили, дай все. Португальці вперед. Де мій, до речі, блін, Мігель Велозо?
Олаут Мартінес на Мартінеса. І ще якогось Мартінеса знайти. Ай, там же він був.
Мігель Велозо на досвіді, бо грав у київському Динамо.
Уа!
В київському Динамо грають найкращі футболісти світу.
<laughs>
І Артем Бєсєдін.
Це правда.
І що, і що, і що, і що ти хочеш зробити?
Леонеля messi хочу знайти. Побігти.
Ну, пробіжи, нікуди ти пробіжиш, якщо тут Кріштіану Роналду.
Леонеля messi. А там же все.
О, Ломакас, яке голасо! Яке голасо!
А-а-а!
Просто шедевр! Просто який гол! Просто у, у стилі молодого Messi, перекидкою.
Бляха, я думав, це кіпер забив, ну то не так страшно.
Просто маестро, маестро.
Руй Патрісіо.
Герої Патрісія, воротар на воротарі навіть не допомагає.
Ну і лайно. Блять, хлопці, його треба зараз просто знищувати, блять. А куди ти, куди ти йдеш, Енцо Фернандес?
О,
І буде пас. А ми читаємо.
о, Мартінес забиває! А ну удар по столу.
Курва!
<laughs> І побігли флажок відпиздимо. Нас двох танці поля.
Ми просто play beautiful. Ми просто будемо play beautiful. І зараз таку комбінацію розіграємо. Жоао Феліш, Жоао Феліш. Передача на Манафу. Манафа.
Вона фа.
А, ага, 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 ага.
Ай-яй-яй, трішки не дістали. Ух. Як, як в одному із відосів ти хотів, так?
Знову чуть, знову. Да, в одному популярному відео.
<laughs> Популярне. Дуже. Так, куто-куто-кутовий. Казали мені тут туторіали є. Який? Я собі до поля випригую, навіть насів. Навіс. Папу Гомес, Папу Гомес нав'язав боротьбу.
Блять, ППГ.
Час.
Unlucky today, lucky tomorrow, блять.
Lucky tomorrow. Час пливає. Бляха. Ух, який вихід сам на сам, але він майже нічого не вирішує.
О.
Ми просто відходимо. Бляха. А-а-а. Ну, гол красний.
Це такий гол, красивий гол престижок. Без удару, без удару.
Гол престижу.
Ми бусу любимо забивати без ударів. Пасами, фінтами.
А ми, а ми.
Але це дивіться в іншому ролику.
А, без ударів, без ударів. До речі, непогана відсилка.
Ну що, хлопці, ось такий відос у нас вийшов. Дякую Владиславу, що завітав до нас на канал.
Навзаєм, навзаєм.
Е, ви- Вийшов дуже крутий матч. Е, В нього на каналі вийшла те- також FIFA шахи ми йому записали. Вийшов дуже цікавий матч, тому раджу всім перейти до нього на канал та подивитися, е, як ми там зіграли. Е, Тому підписуйтесь, ставте лайки і може Владислав щось хоче ще додати.
Слава Україні!